Отже, остання лекція, яку ми розглянемо в рамках Scrum, це Scrum метрики. Да, і перша з них — це Burn Down Chart. Що ж це таке? Да, це, в принципі, must-have tool в Scrum, да, оскільки вона відображає, наскільки команда рухається згідно тому, що вона запланувала, да, і може порівнювати свою роботу з запланованою. Да, Burn Down Chart – це графічне відображення роботи, яку залишилося виконати у порівнянні з часом. Він часто використовується в гнучких методологіях розробки програмного забезпечення, таких як Scrum. Однак діаграми згорання також можна застосовувати до будь-якого проєкту, який містить вимірювання прогресу з часом. Як правило, на діаграмі згоряння виконання роботи часто розташована на вертикальній осі, а час уздовж горизонтальної лінії. Це корисно для прогнозування, коли вся робота буде завершена. У Daily Scrum команда розробників оновлює Sprint Burndown і планує роботу, що залишилася за день. Отже, поглянемо, да, яким же чином ми можемо малювати даний графік. Да, перш за все, нам треба створити Estimate Effort, да, тобто оцінити, скільки часу ми хотіли б витратити на цю роботу. Да, тобто оцінюємо, скільки часу ми можемо на неї витратити. Далі ми трекаємо щодня, да, відмічаємо щодня наш прогрес і розраховуємо наші актуальні зусилля. В кінці ми отримуємо, да, наш датасет, всі дані, які ми заносили, і по ним будуємо наш графік. Розглянемо на конкретному прикладі. Да, уявімо, що наш спринт триває 5 днів. У беклозі у нас, да, спринт беклозі 8 задач, і наша velocity, да, швидкість, з якою може працювати наша команда, це 80 годин. Отже, в перший день, да, як буде виглядати? Да? Наша перша задача — це побудувати да, Estimate Effort. Припустіть, що ваша ідеальна baseline для використання наявних годин під час спринту. Отже, у найпростішому варіанті доступні години поділені на кількість днів. У цьому прикладі на наші 80 годин протягом 5 днів дорівнюватимуть 16 годинам на день. Да, важливий момент тут: не ці 16 годин на день, це не значить, що це буде працювати одна людина. Так, звичайно, не так. Це на команду. Отже, да, переходимо до наступного кроку. Це Track Daily Process. Да, тобто щодня ми будемо заносити наші цифри у, да, кількість роботи, яку нам залишилось виконати, у нашу таблицю. Да, розіб'ємо наші задачки. Бачимо, що у нас їх 8.
Да, і кожну задачу ми будемо заносити, як ми над нею працювали. Для простоти бачимо, що, да, в перший день ми працювали по 3 години над кожною задачею, в другий день ми вже працювали 2, в третій день щось ми взагалі не працювали, на відповідно 0 годин. І в день четвертий ми зрозуміли, що робота ще є, потрібно працювати, занесли, працювали 1 годину над кожною з задач. І на п'ятий день, оскільки ми ж хочемо, да, виконати всю роботу, нам довелось працювати більше, да, і ми працювали 4 години. Отже, якщо все це підсумувати, за кожен день, скільки ми працювали, то вийде ось така табличка. Да, таблиця показує, скільки часу нам залишилося працювати над кожною, да, кожен день. Тобто, наскільки ми будемо наближатися саме до нуля. 0 – це кількість, да, годин, яка нам залишається, да, виконати. Отже, бачимо, що effort, да, effort remaining і actual effort. Да, effort remaining показує наш ідеальний тренд, да, тобто це якраз ті 16 годин, які ми повинні були працювати щодня. Бачимо і порівнюємо його з актуальним. Бачимо, що в перший день ми працювали більше, да, ніж планували. Відповідно, ми закрили, да, наша кількість роботи, яка нам залишилась, була відповідно 56. У другий день ми працювали так само, да, і отримали, що у нас залишилось, да, 40 годин на виконання, проте ми планували 48. У третій день, як ми можемо пам'ятати, ми не працювали. Відповідно, по нашим оцінкам у нас повинно було залишитися 32 години, проте, оскільки не працювали, у нас число не змінилось, ми працюємо стільки ж, скільки, да, у нас залишилось стільки ж роботи, скільки в попередній день, відповідно, ставимо 40 годин. У четвертий день ми пам'ятаємо, що ми працювали по годині над кожною задачею, відповідно, да, мінус 8, отримали 32 години нам залишилось, але ми планували, да, порівняно вже за нашим попередньою оцінкою, да, повинно було залишитись лише 16. І для того, щоб нагнати отой упущений час, нам довелось в останній день працювати на більше, ніж хотілося б, відповідно, ну, задачі та ми виконали. Да, спринт закрили вдало, молодці. І останній крок, який в нас залишається, це побудувати цей графік. Відповідно, бачимо, що червона лінія, да, це наш ідеальний тренд. І бачимо, да, синя така лінія, яка відображає наш актуальний effort.
Що можна сказати по цьому графіку? Да, чим ближче ви будете до червоної лінії, тим краще. Да, тобто це ідеальний тренд, ви працюєте рівномірно. По цьому графіку, якщо ви знаходитесь нижче червоної лінії, то значить ви працюєте, да, ви працювали більше, ніж запланували. Якщо ви знаходитеся над червоною лінією, да, як день четвертий і п'ятий, то, скоріш за все, команда буде нещаслива, да, ви не встигаєте, вам доведеться працювати більше, якщо ви хочете закрити спринт вчасно. Звідси може виникнути питання, чому ж завжди не так планувати так, щоб команда щоб завжди, да, ця синя лінія була під графіком. Тобто це також не є добре, якщо у вас завжди ця синя лінія буде під червоною лінією. Чому саме так? Да? З точки зору команди, можливо, це добре. З точки зору замовника, який сплачує гроші, да, вам за роботу, скоріш за все, він буде не дуже щасливим, оскільки команда може працювати більше. Да, команда запланувала, може виконати роботи більше, ніж вона насправді виконує. Да, тобто в якійсь, да, якщо ви будете завжди під червоною лінією, скоріш за все, ви будете, да, більше відпочивати. Відповідно, да, замовник платить вам за роботу, а не за да, те, що ви відпочиваєте. Тому в ідеалі, щоб, да, ваша оцінка, да, ваша естимація співпадала з вашим актуальним, да, темпом, яким ви працюєте. Наступний графік, да, який також використовується в Scrum, да, це Feature Burn Up Chart. На цьому графіку по горизонталі ми можемо бачити номери спринтів, по вертикалі це ту роботу, да, яка у нас є. Отже, синім, да, стовпчиками показується та робота, яка була завершена. Да, це скільки фіч ми виконали. Да, можна бачити, що це буде, да, така у вигляді сходинок. Жовта лінія показує, скільки роботи нам залишилось. Да? Тобто це той об'єм та кількість фіч, яка наразі існує. Тобто, що можна сказати по цьому графіку? А з кожним спринтом ми виконуємо якийсь об'єм роботи, ми наближаємось до нашого sprint goal.
Нам у першому, другому, третьому, четвертому спринтах у нас кількість функціоналу не змінювалась, да? Тобто у нас була стала кількість фіч. Потім у п'ятому спринті ми бачимо, що кількість фіч зменшилась. Скоріш за все, у нас якимось чином або змінились плани, змінився бюджет, будь-що, якийсь функціонал було просто прибрано. Так само було з шостим спринтом. Після цього, да, лінія пішла вверх, відповідно, з шостого по сьомий спринт нам додали якоїсь роботи. Да, тобто саме для виконання, да, для того, щоб вважати, що наш продукт повністю виконаний. Да, тобто з'явився якийсь новий функціонал. Ну і так далі. Да, тобто у той момент, коли да, наші сині стовпчики досягнуть жовтої лінії, можна буде сказати, що робота над проєктом завершена, да, у нас готовий продукт. Це те, що відображає нам, да, Feature Burn Up Chart. Отже, да, і останнє питання, яке у нас залишилося нерозкритим стосовно скраму, коли ж його використовувати. Да, є як і противопоказання для використання скраму, так і саме, да, тоді, коли його краще всього використовувати. Отже, для використання скраму краще всього буде підходити ті проекти, у яких є чітко визначена roadmap, да, тобто ви чітко знаєте, що вам буде виконувати, да, коли і що вам треба. Да, і у вас є дуже добре описані вимоги. Scrum не буде підходити у випадку, якщо у вас вимоги часто можуть змінюватися, у вас можуть змінюватися якісь пріоритети. В такому випадку Scrum не буде підходити. Для цього краще, скоріш за все, підійде Kanban, який вже розглянемо на наступних лекціях. Дякую за увагу.